А чи знали ви, що у Центральній бібліотеці імені Василя Земляка міста Житомира існує портал у минуле? Так-так, вам не почулось. Тут можна поринути у ретро-атмосферу, розкрити секрети письменника, якому вже більше ста років, і навіть погойдатись на легендарній вавилонській гойдалці. Це просто must-have. А ще є можливість зробити круті селфі. Тут також є старовинні гаджети, друкарська машинка, рукописи, фото та інші вінтажні речі, що розкажуть історію епохи. Романи «Лебедина зграя» та «Зелені млини» – це справжній must-read, які здобули круті нагороди. Перегляньте культовий фільм «Вавилон двадцять» від Івана Миколайчука, пориньте в архівні кадри, погортайте три де-лепбук, зіграйте в словограй і вподобайте інстасторіс про автора. Вавилонська гойдалка – головний експонат простору. Вона вже стала справжньою легендою. У романі «Лебедина зграя» на ній каталися закохані юнаки й дівчата. Тут будуть круті фото для вашого інстаграм і не тільки. А ще тут є вінтажні артефакти від Житомирської спілки волинських чехів. Дерев'яне ліжко для немовляти, стара шафа, ручна швейна машинка «Зінгер» і купа іншого ретро-лайфстайлу. За два роки Земляк Open уже завоював серця тисячі відвідувачів, і відгуки кажуть самі за себе. Нічого подібного не бачив, та це найкрутіша екскурсія. Це не просто музей, це реальний портал у живу історію, де кожна деталь вібрує енергією минулого. Тут можна не тільки читати і дивитись фільми, але й грати і отримувати справжні емоції. Бібліотека перетворюється на місце зустрічі, яку ви точно не захочете пропустити. Тож приходьте за адресою вулиця Добровольчих батальйонів, три. Відчуйте вайб минулого і відкрийте у собі справжнього письменника у музейному просторі «Земляк Open».